Вірш на сьогоднішній день. 2 Коринтянам, 10 глава, 4 вірш. Бо зброя воювання нашого не тілесна, а сильна Богом на зруйнування твердинь. Читаємо значення тексту. Тепер свідки Єгови йдуть, проповідують правду про Боже Царство і не силують нікого прийняти ту правду. Вони ставлять вість царства перед людьми, і люди можуть прийняти або відкинути її. Їм сказано, що у виконанні тієї роботи вони не мають уживати тілесної зброї, як це католики часто робили, щоб інші прийняли їхнє навчання, то приміняли тілесну зброю далі. Зброя Божих людей складається з духовного меча, тобто Слово Боже. Отже, слова апостола відносяться включно до роботи проповідування Євангелія Царства. Свідки Єгови є посланцями мира. Вони розказують про Божі задуми, і вони не потребують тілесної зброї, щоб примусити людей слухати Слово Боже. Коментар взятий з Вартової башти номер 2, 1940 рік. І так слова, котрі сказані були апостолом Павлом, що зброя воювання нашого не тілесна, а сильна від Бога на зруйнування їхніх твердинь, тобто їхніх думок, їхніх планів, їхніх замірів, задумів. Це все, що не в гармонії із Богом, із Божим Словом, із Божим законом, правилом і методом, це все стоїть вороже. І ми не воюємо проти тих, хто взяв інші методи і способи, тільки єдине проголошуємо правду. Тут заслідковано є, що Римо-католицька ієрархія, коли бажає, щоб по її стороні стояло більше людей, то вона навіть примінює зброю, тілесну зброю. Вона має свої армії людського походження. Божа організація має армію небесну.
І Слово Боже, правда, котра контролюється небесними силами, щоб виконати замір Божий у Божому накресленні. Тому тут і заслідковано, що коли виконувалася праця свідоцтва Євангелія Царства від дому додому, починаючи з 1922 року і до Другої світової війни, то там не була примінена якась фізична сила. А предоставлена була ця вість, і сьогодні ми бачимо, коли вже виконується праця після Другої світової війни, як останнє остереження про кінець демонського правління, то було так же само, такою ж самою методою предоставлена ця правда для жителів землі, що дійсно прийшов кінець на всі чотири краї землі демонському правленню. І цей кінець вони сьогодні самі оголошують, об'являють і виробляють, і показують, що окрім замішання війни і нищення друг друга, вони більше нічим не зайняті. Щоб захватити території, щоб своє центральне керівництво встановити замість Божого керівництва. Тому всі ці старання стоять напрасні, безрозсудні і неуспішні, вони мусять прийти до великого розочарування і сліпого знищення. Тому сказано є, що Слово Господнє – це є обоюдогострий меч, зброя духовна. Якщо ми не будемо вживати його, то він буде різати нас. Тобто обличати, докоряти і вказувати, який буде кінець. Тому є зазначено і тут, що слова, які апостол Павло говорив іменно відносно проповіді Євангелія, Царство, це свідки Єгови є посланцями мира. Іменно не воювати, а мир той, що від Бога прийде, повідомляти про нього. Вони, каже, розказують про Божі задуми, про Божі заміри, і вони не потребують тілесної зброї, то є слуги Бога Єгови не вживають, щоб примусити когось аж тілесної зброї.
А показує, що слуги Бога Єгови всього-навсього лише проголошують слово заміру Божого на підставі пророцтва і значення його і показують пророчу картину, котра повідомляла про битву Армагеддон, як вона виконувалась тоді під керівництвом Божим і як вона виконується тепер під керівництвом Божим при повному виконанню значення цього пророцтва для честі, слави і оправдання Божого ім'я. Це текст і значення його.